Вітаю, дорогі мої! Це відео для нових підписників. Мене звати Галина Британ, я пишу поезію, і тут на сторіночці я читаю у відео свої поезії. Обіймаю людей теплотою поетичного слова, дарованого моїй душі Богом. Отож, якщо ви любите поезію, хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Щодо книг, у мене видані чотири книги, це найновіша книга, ось така от вона великого формату, книга «Світає», в якій є чотириста сторінок, і там є дуже багато моїх поезій. Її можна придбати у мене, можна написати мені приватним повідомленням або коментарем. Надсилаю книгу новою або Укрпоштою, звісно, з авторським підписом. Це чудовий подарунок для ваших близьких, рідних, дорогих людей, коханих. І я думаю, що поезії, які тут обійматимуть і зігріватимуть серця тих людей, яких буде ця книга. Дякую вам за те, що ви зі мною, люблю вас, ціную. Дякую Богу за все, що маю і що Він мені дарує. Добра вам, Боже благословення. Люблю вас.